дві тисячі двадцять шостий рік буде. Буде, просто буде. Наших людей не здолати і не перемогти. Дивіться, дзвонить людина, питає, у вас культиватор є? Є. Ціна оренди така, така, там все питав. Е, а зарезервувати, забронірувати його можна? Можна, да, на коли вам. Ну, думаю, що зараз треба там щось зробити таке до осені, до зими люди так ще роблять. Хоча зараз грудень. Каже, мені на березень, десь на середину березня там. Німа картина. Прикиньте, людина на початку грудня хоче зарезервувати культиватор на середину березня. <laughs> Тут день дожив, до вечора вже добре. Але люди планують щось там розказу, що він там садить буде, сіяти, коротше, ну вже таке якби свої історії. Але оптимізм людей є, <laughs> так що зима пройде, буде весна, як казали, будемо сажати, да? Будемо сіяти і сажати. Так що, кому треба культиватор, бронюйте, бо вже там на середину березня один день заброньований. <laughs> сімсот гривень. О, ні, може не сімсот, можу помилятися. Коротше, ладно, кому потрібен культиватор, Прокат-Сервіс, контакти в шапці профіля і перед вами.